Футбольні фанати заявили протест прийнятому у Верховній Раді закону, який забороняє появу у громадських місцях осіб із закритим обличчям або у масках. Міліція кваліфікувала дії молодих людей, що зібрались у парку Калініна на імпровізований мітинг, як порушення громадського порядку. Як вдалося з'ясувати нашим журналістам на місці події, футбольні вболівальники намагались заблокувати автобуси з тітушками, які планували виїхати до столиці. Більш докладно дивіться далі.
Про мітинг футбольних фанатів журналісти дізнались через оголошення у соцмережах. Інформація підтвердилась, коли у парку імені Калініна представники ЗМІ побачили скупчення правоохоронців, у тому числі автозак з «Беркутом». Вони прибули набагато раніше, ніж футбольні фанати. Людей у масках було приблизно з 200. Журналістам вдалося дізнатись, з якої саме причини тут організували зібрання.
Готовится вывоз каких-то хулиганов-наемников. И мы решили задержаться немножко и разобраться все-таки, что такое, что происходит, почему так выразиться, почему такая неадекватная реакция милиции, почему сразу начинаются угрозы.
Правоохоронці кваліфікували дії учасників зібрання як порушення чинного законодавства. За словами міліціонерів, молодики із закритими обличчями не попередили владу міста про проведення заходу.
От противоправных действий. Вы нарушаете 39 статтю Конституции. Вы не подали уведомления в органы місцевого самоврядування. Я вас предупреждаю об уголовной ответственности за блокирование транспортных коммуникаций, захват государственных зданий.
За півгодини колона людей різного віку під наглядом міліції рушила у бік автовокзалу, де за неофіційною інформацією до столиці автобусами мали виїхати так звані тітушки. Втім, підозрілих осіб на платформах і в самій будівлі автовокзалу не виявили. Колона продовжила рух центральним проспектом Дніпропетровська. Біля парку Глоби футбольні фанати вийшли на проїжджу частину. Але водіїв перешкоджання руху не засмутило. Дехто з автовласників підтримував учасників маршу клаксонами, а жителі будинків навіть їх вітали. На підступах до міськради колону зупинили правоохоронці. Фанатів знову попередили про неприпустимість порушення громадського порядку, після чого з натовпу міліціонерів полетіли сніжки і палки.
Прошу остановиться! Прошу остановиться! Не нарушайте закон! Вы совершаете уголовно наказуемое деяние! Не совершайте закон!
Якоїсь миті ситуація ледь не вийшла з-під контролю.
Правоохоронці відреагували стягненням до місця сутички бійців «Беркута» і «Грифона». Міліціонери із кийками і щитами зайняли позицію. Втім, попри чисельну перевагу мітингувальників, до бійки не дійшло. Врешті-решт, один з радикально налаштованих молодиків повідомив журналістам, чим саме обурена молодь, яка зібралась під стінами міськради.
У нас крах всему образованию, медицине, всему крах. Я сам студент, я знаю, что это такое. Когда тебя не обучают, а тебе только деньги берут. Когда ты не можешь себе ничего купить, когда люди вышли стоять, а то, что люди уже начали кидать или начали отвечать, они просто уже не могут жить в этой стране. Просто не могут, не в силах уже это терпеть.
Вы видите, что происходит в стране. Людей убивают на улицах, убивают люди в форме. Мы хотим, чтобы нас услышали.
Нікого з учасників мітингу не затримали. За словами міліціонерів, дії кожного порушника громадського спокою слідчі оцінять пізніше.
Нарушение административного законодательства в части проведения массовых заходов 185 значком 3, блокирование транспортных коммуникаций. Вот это то, что я сегодня вижу. Квалификацию будет давать следователь. Мы будем обеспечить охрану общественного порядка.
Після акції біля міськради футбольні фанати вирушили на Європейську площу. Учасники мітингу заявили журналістам, що виходитимуть на вулиці Дніпропетровська кожного дня, щоб їх почули жителі міста. Євген Коптів, Дмитро Москаленко, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.